А чи знав, що свиня може бути твоїм донором? Здоров. Ні, я не кажу про заміну п'ятака у якості пластики. Я кажу про серце, один з найважливіших органів для людини. Справа в тому, що свиня – це єдина тварина, в якої органи схожі за розмірами та функціями на людські. У дві тисячі двадцять другому році в США чоловікові вперше пересадили серце генетично зміненої свині. Це був не експеримент, а реальна спроба врятувати життя. Чоловікові потрібна була пересадка серця, але підходящого органу не виявилось. А от свиняче серце знайшли, доволі дивно вийшло. Операція пройшла успішно, і чоловік навіть вижив, але ненадовго, два місяці. Але хто знає причини, може він просто не витримав той факт, що він наполовину свиня. Зараз вчені максимально працюють над тим, щоб зробити органи свиней максимально сумісними з людськими, і тоді більше не буде проблем з донорами. Хотів би собі свиняче серце? Постав, будь ласка, лайк та підпишись на канал, якщо тобі сподобалось.